Кремль вбиває українців кожного дня. Кремль руйнує нашу країну. Причому головним чином руйнує цивільну інфраструктуру для того, щоб зробити життя українців нестерпним. Кремль провокує світову продовольчу кризу. І одночасно Росія хоче, щоб всі в Європі повернулися до ситуації business as usual. І, на жаль, в деяких моментах, станом на цю хвилину, це їм вдається. Їх допускають до участі у всіх подіях Парламентської асамблеї ОБСЄ. І, знаєте, цинізм цієї ситуації додатковий в тому, що це все відбудеться якраз у річницю нападу повномасштабного 24 лютого 2022 року. Саме тому ми вважаємо, що така ситуація є неприпустимою. Не треба зараз давати